Щоб нічого не приховували, рух Чесно дослідив прозорість роботи комітетів Верховної Ради України. Аналітики визначали, як часто та наскільки розгорнуто колегіальні органи оприлюднюють інформацію щодо своєї діяльності, наповнюють соціальні мережі і проводять ютуб-трансляції засідань. Серед аутсайдерів виявилися комісії з питань свободи слова, зовнішньої політики, євроінтеграції та бюджету. Хоча останні таки зробили крок до відкритості.
Під час останнього моніторингу ми помітили, що комітети почали редизайн сайтів за прикладом самого сайту Верховної Ради. Це комітет бюджетний, вже оновив свій вигляд, але ще повністю не перенесли всю інформацію.
Представники комітетів виправдовуються, мовляв, не завжди є змога та потреба висвітлювати діяльність депутатів.
Тоді, коли у нас з'являються якісь ресурси, яких дуже мало, ми їх спрямовуємо цільово не на, власне, висвітлення, а на те, щоб залучити додаткових експертів, щоб мати експертизу в тих напрямках, в яких ми працюємо.
Найбільше балів у комітетів гуманітарної політики, медицини, прав людини, енергетики та організації влади.
Комітет гуманітарної політики, він і раніше був одним із лідерів, тобто там система була постійно налагоджена, робота велася в інформуванні. Комітет з питань здоров'я нації, я вже сказав, вони досить швидко все втілили і звернулись самі до нас, як краще це виправити і що зробити.
Серед пропозицій публікувати поіменні голосування за ухвалені на комітетах рішення, так як це роблять на засіданнях усієї Верховної Ради.
Я повністю підтримую поіменку, бо вона закриває шлях для маніпуляцій представниками різних політичних сил. Бо дуже часто, коли на комітеті представник якоїсь політичної сили голосує за якесь рішення, а в залі потім політична сила спекулює і каже, що ми ніколи цього не підтримуємо, все. Довести, що там стоїть підпис, що, вибачте, там є зафіксовано голос представника цієї сили, що він підтримує це, дуже важко.
Чи варто допускати журналістів на засідання – питання для нардепів і досі дискусійне. Перший заступник голови ВРУ Олександр Корнієнко підкреслив, перед тим, як знову почати пускати ЗМІ до зали, варто провести переакредитацію та позбутися сумнівних кореспондентів, наприклад, від партії Шарія.
Тому тут питання, ну, от безпеки оцих ще в цей момент переакредитувати їх. А ще, ну, з третього боку, ми не закриваємося. Я от особисто за останні півтора року, ну, може, не дав аж там два коментарі із 200, бо не встиг, або там і десь був знов-таки зайнятий в перельотах і так далі. А так ми відповідаємо на все, подивіться, і голова, і Олена Кондратюк, і я, і ми всі якби втрьох точно ведемо цю активну комунікацію.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.